На жаль, знову маємо трагічні новини з українських регіонів. Троє загиблих у Покровському районі на Донеччині. Впродовж дня росіяни обстрілювали регіон. Двоє загиблих і один поранений у Мирнограді. Там пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхівок, чотирнадцять господарських споруд, два гаражі, крамницю і торговий павільйон. Ще один загиблий і поранений у Кураховому. Там пошкоджені п'ятиповерхівка та адміністративна будівля. Мільйон гривень для Збройних сил України за допомогою музики. Саме таку суму має намір зібрати завдяки концертам у Львові відомий піаніст-віртуоз, композитор Євген Хмара. Аж за два, аж два заходи в один день. другого листопада прийматиме Львівська опера, а от ми вже приймаємо в нашій студії самого Євгена. Євгене, вітаю тебе. Слава Україні!
Героям слава, всім доброго вечора.
Так от, заходи аж другого листопада, це ще два тижні. Що ти вже ще робиш у Львові?
Та де ж аж, це ось-ось вже, вже завтра фактично буде.
Тобто два тижні Євген Хмара перебуватиме у Львові аж до самих заходів?
Ні, ні, я буду, буду кататись, до речі, я, я буду сюди ще приїжджати постійно, Київ, Київ, Львів, тому що дійсно для мене це дуже важлива подія.
Ага.
Я сьогодні з самого раночку приїхав до Львова, дуже багато ходив пішки, насправді, для того, щоб насолодитись цим духом, напився кави.
Угу.
<laughs> Так, це будуть дуже масштабні інструментальні шоу з симфонічним оркестром на сцені. Будуть спеціальні гості, це моя дружина Одара і, звичайно, фантастична співачка, композитор Ірина Федишин.
Угу.
А
Але попри те, що це дуже масштабні проекти, ну, бо симфонічний оркестр, людина, яка хоча б раз була на концерті, розуміє, наскільки це задіяно багато людей і так далі, і це масштабно, і це дорого, і так далі. Але ці концерти благодійні, наскільки ми розуміємо, і кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Хто координує цей процес і куди саме ці кошти підуть?
ми робимо це в кооперації з благодійним фондом «Мрії збуваються».
Угу.
Вони дуже точково відправляють дуже потрібну допомогу. Ну, наприклад, там дев'яносто третя окрема бригада, це мавіки, це старлінки, це бронежилети.
Угу.
От, тому насправді допомога потрібна постійно на фронті. І я вважаю, що ми, українці, маємо робити все в тилу для того, щоб все було наших хлопців та дівчат, які знаходяться на передовій. Тому дійсно ці, ці два концерти – це в першу чергу донат від глядачів, а від нас, якби бонус, два концерти.
Угу. Угу. Дивися, от за останніх три роки е, підтримка Збройних сил України завдяки концертам – це така, ну, вимушена, та, можна сказати, твоя творча діяльність. Е, це одна лінія, а інша лінія – це підтримка також за кордоном і адвокація українського питання за кордоном. І я сьогодні вранці слухала ваше інтерв'ю на Радіо Перше, і ти дуже гарно паралель провів, коли сказав, що ця адвокація, вона відкриває тими таємними ключиками двері, які були досі зачиненими. Але це робити стає все важче і важче. Чому важче і важче, і е, якими методами ти відкриваєш все-таки двері, які були зачинені?
Світ втомлюється. Втомлюється від нас, втомлюється від е, війни, вони не хочуть про неї чути, на жаль. Але це наші реалії. І, знаєш, як інформаційна політика, мені здається, зараз західного світу, вона провалюється, тому що не пояснюють просто звичайним людям те, що ми захищаємо не тільки свою територію, ми по факту сьогодні стоїмо на межі між глобальним півднем та глобальною північчю, і ми захищаємо демократію, ми, ми, ми захищаємо не тільки свої кордони. І уявивши сценарій, який ми навіть не будемо уявляти, ми станемо фактично ті, хто лишиться ще тут, ми підемо далі туди.
Угу.
Це однозначно. Ну, тобто, на мою думку, це очевидно. І я дуже щасливий, що в цьому, в дипломатичному плані і завдяки мові музики, бо вона насправді, вона ж відкриває не тільки ті ключики, за які я говорив, вона ще відкриває ключики там в душі та серці насправді.
Угу.
І люди починають чути. І зрозуміло, що у всіх країнах, де б я не виступав, я, я ж не тільки граю, ще дуже багато говорю англійською мовою, я пояснюю, чому ми стоїмо, що це наш дім, що ніхто не має права виганяти нас з цього дому.
Угу.
Плюс, ну, ми своїм прикладом показуємо, що ми з трьома дітьми, ми живемо тут, ми нікуди не виїжджаємо. Якщо і виїжджаємо, то тільки для того, щоб виступити, повернутися назад.
Ну, от зараз на екрані ми можемо бачити кадри з одного із твоїх концертів. Наскільки це масштабно, наскільки це а, може відкрити будь-які двері, якщо, а, якщо прийти і послухати, так? А як щодо вимушених переселенців? Наскільки вони потребують контакту от іще із такими музикантами, як ти? Бо я пам'ятаю березень двадцять другого року, коли ти приїхав із дружиною і дітьми до Львова, і твій перший концерт такий вимушений на площі перед вокзалом львівським, просто рояль і ем, Євген Хмара, якого, ну, це собі важко уявити, що Євген Хмара грає просто на роялі посеред вулиці. А е, зараз це вже, ну, зрозуміло, з логічних причин, нам тут в Україні вже менше, менша потреба в таких атракціях. А от для людей, які виїхали, ти помічаєш, що вони ще потребують таких акцій від наших виконавців з підтримки їх?
Я вважаю, що всі українці насправді дуже сильно поранені. І я для себе формулу таку вивів, що дійсно музика – це найпростіша і найдешевша насправді психологічна допомога людям.
Угу.
І якщо навіть немає бажання ходити на концерти, от просто слухайте музику. Музика здатна структурувати, музика здатна зцілювати. Музика дійсно володіє великою силою. Не вся. Зрозуміло, що потрібно є, ну, слово гармонія, воно дуже... Гармонія – це там, де є погано, і там, де добре, і десь посередині. Да? Але є все-таки є світло, є темрява.
Угу.
І, на мою думку, та музика, яка світла, вона дійсно дуже наповнює а, і заповнює ті пустоти, які є всередині нас.
Ну і інструментальна музика має у цьому дуже такий свій сенс, бо без слів зрозуміти лише музику і зцілитися за рахунок цієї музики, ну, тут щось конкурувати з цим, комусь з цим важко конкурувати.
В нас залишається буквально там дві хвилинки. Я знаю про твій проект «Мелодія дня» мого, і недаремно є у нас таке маленьке піаніно в студії. Тобі за сьогоднішній день якась мелодія прийшла на думку?
Я насправді, я насправді дуже просто, це духовий інструмент.
Щось створив?
Я просто, просто символічно зіграю, просто всі бажаючі, думаю, що зараз можуть.
Ага. Буде такий тизер коротенький для концерту другого листопада у Львівській опері. Червона рута буде другого листопада у стінах Львівської опери.
Парам-пам. Обов'язково. Я вважаю це нашим другим гімном України, ну, можливо, третім, там «Червона калина» трошечки вийшла так, стала більш попсова, але насправді фантастична пісня, яку підспівують у всіх куточках нашої планети.
Євгене, другого листопада, Львівська опера, у котрій годині ти збираєш своїх глядачів, слухачів і всіх прихильників.
п'ятнадцята тридцять у нас перше шоу, дев'ятнадцята нуль нуль друге шоу. Ще раз хочу нагадати, що це у супроводі симфонічного оркестру, концерти благодійні в кооперації з благодійним фондом на мрії збуваються. Тому, насправді, друзі, приходьте. Я обіцяю, що це буде дуже красиво та потужно. Це, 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 це не буде піаніст з рівною спинкою, з метеликом і щось грати якусь класику.
Ну і, ну, як мінімум, це з дуже достойною метою для того, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. І дуже достойна мета – мільйон гривень. Якщо вдасться зібрати, то це буде фантастична подія для Львова, зокрема. Євген Хмара, віртуоз, піаніст і композитор, був у цій частині головного за день. Ще раз нагадуємо, другого листопада можна буде побачити у Львівській опері. Приходьте.